У церковному календарі Східної церкви серпень – це останній місяць, а вже у вересні починається новий рік. Чому саме так?
Новий церковний рік – це признак і вказівка на відносини християнської, нової християнської церкви, молодої християнської церкви із Римською імперією. За часів правління рівноапостольного великого імператора Константина і з його, відповідно, співправителем Максенієм відбулася війна. Адже Марксеній – це імператор, який підтримав язичницьку віру. Константин – імператор, який підтримав християнство, яке тільки зароджувалось, яке розпочиналось. В зв'язку із боротьбою і перемогою імператора Константина, перемогою над язичницьким імператором, імператор Константин видав Міланський едикт, який був виданий в 313 році, де було описано прирівняно християнство до язичництва. Тобто християнська віра була підтримана і утверджена на рівні язичницької віри. В зв'язку з цим на Першому Вселенському соборі в 325 році святі отці Церкви Христової постановили з 1 вересня по новому стилю, з 14 вересня по старому стилю святкувати новий церковний рік. Також своє літургічно-богословське значення новий церковний рік отримав в зв'язку із святкуванням всіх свят двонадесятих та святкування тих чи інших святих, пам'ять яких була поставлена на протязі всього нового церковного року. І таким чином свято Різдво Пресвятої Владичиці Богородиці, яке ми святкуємо за новим стилем 8 вересня, за старим стилем 21 вересня, воно відкриває новий церковний рік, свято Успіння Пресвятої Богородиці, яке ми святкували за старим стилем 28 серпня, за новим стилем 15 серпня, свого роду є закриттям всього церковного нового року.
Ви щойно говорили про старий стиль і новий стиль, і ось зараз з 1 вересня 2023 року Православна Церква України переходить на новоюліанський календар. Розкажіть, будь ласка, і поясніть, що це за календар і чим він відрізняється.
Для того, щоб нам зрозуміти різницю, відповідно, в календарях, так, григоріанським, юліанським, які передували створенню якраз новоюліанського календаря, ми повинні зрозуміти, які свята. Є свята рухомі, є свята нерухомі. Що таке рухомі свята? Це свята, які не прив'язані до чисел і до, відповідно, місяців, в році мається на увазі. До них належить найперше, безумовно, Пасха, Оскільки Пасха визначається певним чином, і таким чином всі ті свята, які прив'язані до Пасхи, а саме Пасхалія – це свято Вознесіння Господнього, це свята Троїці. Нерухомі свята. Нерухомі свята – це свята, які прив'язані до певних чисел і місяців відповідно року. До них відносяться у більшості майже всі 12 свят. Серед них це свято Преображення, свято Різдво Пресвятої Богородиці, свято Покрови, в тому числі свято Різдва Христова та всі інші великі 12 свята. Отже, новоюліанський календар – це календар, в якому поєднується святкування і за григоріанським стилем, і, відповідно, за юліанським стилем. За новоюліанським календарем ми святкуємо нерухомі свята за григоріанським стилем, рухомі свята за юліанським стилем. Тобто Пасха, відповідно, вона так і залишається, вона залежить не від чисел чи місяців. Також з 15 православних церков, 11 церков, тобто більшість, серед них і Православна церква України, святкують за новоюліанським календарем всі свята.
То чому ж все-таки наша церква переходить на новоюліанський календар?
До певного часу Православна церква України використовувала юліанський, тобто старий календар. В зв'язку із потребами часу, так, відповідно, і з більш точним календарем, яким, відповідно, є григоріанський, Православною церквою було прийнято рішення, відповідно, перейти на новоюліанський календар. Проте, в зв'язку із тим, що григоріанський календар і пов'язування з ним святкування Пасхи неможливим, оскільки він напряму пов'язаний із неможливістю Православної церкви, Церкви Христової, святкувати Пасху Христову в один день із іудейською Пасхою. Отже, новоюліанський календар, який прийнято Православною церквою України, є більш астрономічно точним і прийнятим більшістю церков із 15 11 церквами. І в зв'язку з цим, відповідно, було прийнято рішення і 27 липня 2023 року на Помісному соборі Православної церкви України було прийнято рішення про перехід Православної церкви України на новоюліанський, більш точним астрономічним, відповідно, календарем. Рішення, яке прийнято Помісним собором, за яким визначається життя, проживання церковного життя за новоюліанським календарем, воно співпадає із нашим, відповідно, новим світським календарем, за яким ми проживаємо кожного дня.
Отож, розкажіть нам, будь ласка, які саме відзначення релігійних свят змінюються, а які залишаються сталими і чому?
Ті свята, як раніше, відповідно, ми їх називали, нерухомі свята, ці свята будуть змінюватись в зв'язку із їхнім стаціонарним числом, тобто вони відмічаються певного числа в певному місяці. І таким чином вони святкуються, як ми вже казали, за григоріанським календарем.
Серед них, відповідно, ми так само всі, кожен із нас бажає почути, це свято Різдва Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, яке святкується і за нашим новоюліанським календарем ми будемо святкувати 25 грудня. Історія святкування цього свята взагалі досить глибинна, досить поширена і бере свій початок з самих ранніх часів християнства. На початках раннього християнства вона взагалі святкувалася в один день, коли свято Богоявлення Господнього, а саме тоді так називалося свято, яке вміщало в собі свято Хрещення Господнього і свято Різдва Христового, воно святкувалося 6 січня. Це все тривало приблизно до IV століття. Після IV століття в зв'язку із поширенням різноманітних єресей і лжевчення святителем Іоанном Златоустим і багатьма іншими святими отцями було прийнято інше число для святкування Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, а саме 25 грудня. Це число обрано недаремно, в зв'язку з чим певними, відповідно, подіями, які підтверджені історично, а саме історично є певні документи, які зберігаються в Римі і до цього часу, про те, що було саме цього числа народження Ісуса Христа через перепис, відповідно, імператором Августином, і документи про це зберігаються. Також поширеність свята святкування саме 25 грудня ранніми християнами. Ну і, безумовно, ми всі розуміємо, що це свято в деякій мірі в ранні часи, коли святкувалось і язичництво, і християнство, мали свої певні, відповідно, переваги. Цей день святкувалось День Сонця. В зв'язку з цим церквою було прийнято рішення, адже від 25 грудня збільшується сонячний день. Тобто тривалість сонячного дня розпочинає збільшуватися. Також ми розуміємо, відповідно, що це так чи інакше прив'язано до народження Господа нашого Ісуса Христа, адже Христа називають по-іншому Сонцем правди. Також ми повинні розуміти, що те святкування, яке ми святкували пізніше на 13 днів, тобто 7 січня, ми повинні розуміти, що умовно це та ж сама дата, яка, відповідно, озвучується як 25 грудня. Тільки з астрономічної точки зору вона є певним порушенням, адже вона є із запізненням саме на 13 днів. Тому святкування 25 грудня Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа не перешкоджатиме нашому світському святкуванню цього свята. За юліанським календарем ми продовжуємо святкувати Пасху і всі ті свята, які так чи інакше пов'язані з святом Пасхи. Це свято Вознесіння, також свято Трійці. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що Пасха святкується за певним чином, за певним визначенням, яке було прийнято на Першому Вселенському соборі. А саме, Пасха святкується у перший недільний день після першого весняного повного місяця.
І наостанок, що б ви побажали нашим прихожанам у день церковного новоліття?
Ну, найперше, безумовно, те, що в наших серцях і в нашому розумі зараз, це перемоги. Перемоги нашій державі, нашим воїнам, безумовно, над ворогом видимим. Так само є ворог ще й невидимий, з яким боремося не тільки, відповідно, ми кожен особисто, але також і наші воїни. І відносно святкувань того чи інше свята, безумовно, хотілося б наголосити на чому. Якомога менше звертаємо уваги на святкування того числа, відповідно, чи іншого числа, в той місяць чи в інший місяць. Важливо нам зрозуміти, що те чи інше свято, яке ми, відповідно, святкуємо, воно є важливим підкріпленням нашої віри, нашої надії, нашої любові, наших відносин людина з людиною, щоб так само між нами це різноманітність святкувань і в різні часи, в різні числа, воно не поширювало різноманітні незгоди, особливо перебування, відповідно, перебування в наш час із вами війни. І також хотілося побажати духовного вдосконалення, духовного росту, що не менш є важливим, особливо, відповідно, в цей нелегкий час, нелегкий період.